Справа в тому, що сто днів тому, у лютому місяці, фактично відбулися кадрові перестановки у владі, в результаті якої е, фактично сформувався уряд у нинішньому його вигляді, якщо не рахувати того, що кінцеву свою згоду стати міністром економічного розвитку е, дав Петро Порошенко десь за місяць після того, як йому було запропоновано цю посаду. Але все-таки можемо говорити про те, що основні перестановки, кадрові перестановки, які мали місце в лютому місяці, вони сьогодні, на сьогоднішній день, визначають формат влади. Ще тоді багато говорилося про те, що буде означати те чи інше призначення, що стоятиме за тим чи іншим призначенням, що е, означатиме призначення Валерія Хорошковського першим віце-прем'єром, що означатиме за призначенням Андрія Клюєва на посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони, що стоятиме за призначенням Колобова міністром фінансів і так далі, і так далі. І тоді багато хто з експертів говорив про те, що насправді давайте витримаємо той термін, який відводиться протягом, який відводиться в цивілізованому світі для того, щоб оцінити діяльність тих чи інших міністрів, тих чи інших представників у виконавчих структурах влади. Сто днів. Сто днів – це той термін, який, в принципі, починаючи зі Сполучених Штатів Америки, пізніше перейшов на європейський стандарт, і зараз фактично це один із інформаційних стандартів, після якого можна оцінювати політиків, їх ефективність, зроблене ними за цей час. Зроблено насправді немало. Можливо, без надмірного галасу, можливо, без надмірної якоїсь суєти, але все-таки зроблено чимало. І я думаю, що сьогодні ті, хто будуть виступати перед вами, вони зможуть розповісти про діяльність тих чи інших структур влади, людей у владі, політиків у владі. Я хотів би надати слово для виступу директору Департаменту європейської інтеграції Секретаріату Кабінету міністрів України Василеві Філіпчукові. Будь ласка, Василь Олександрович.
Щиро дякую, Сергій Петрович. Це така була несподівана, але цікава пропозиція, оскільки дійсно зараз якраз три місяці з того часу, коли для мене особисто також певні зміни в уряді означали і зміну місця роботи. Після п'ятнадцяти років дипломатичної кар'єри мені було запропоновано перейти в, на роботу в секретаріат Кабінету міністрів. Значну частину своєї дипломатичної кар'єри я присвятив саме проблематиці європейської інтеграції, а у сфері зовнішньої політики європейська інтеграція, скажімо так, це можливо п'ять відсотків того, що треба зробити у сфері європейської інтеграції, а дев'яносто п'ять відсотків це є внутрішня політика, навіть не стільки внутрішня політика, скільки внутрішня економіка, законодавство, стандарти і так далі. І з боку дипломата достатньо зручно займатися європейською інтеграцією, оскільки в основному ти лише контролюєш тим, як Проводиться робота всередині в державі. І коли мені було запропоновано безпосередньо зайнятися роботою не з точки зору зовнішньополітичних відносин, а з точки зору внутрішньої роботи, це було з одного боку несподівано, виклик, а з іншого боку дійсно цікаво було спробувати, чи зможемо ми все ж таки подолати такий певний комплекс того, що в нас у сфері європейської інтеграції є певні непереборні проблеми, що ми не можемо ніяк вийти на таку крейсерську швидкість внутрішніх змін в сфері європейської інтеграції. Я цей виклик вдячний за нього і задоволенням сприйняв, і разом з низкою інших колег влилися в структуру Кабінету міністрів України під керівництвом першого віце-прем'єр-міністра України Хорошковського Валерія Івановича, якому було доручено президентом займатися сам проблематикою європейської інтеграції. Коли ми розпочали роботу в цій сфері, ми визначили двадцять п'ять нагальних завдань, таких ключових перешкод, які не дозволяли нам саме внутрішню роботу в цьому напрямку розблокувати і зробити ефективною і результативною. І станом на сьогодні ми зараз от зробили такий список, шістнадцять з цих ключових завдань нам вдалося виконати. Звичайно, це певною мірою умовно, чому саме двадцять п'ять, а не тридцять п'ять, можна по-різному будувати статистику. Як ви знаєте, у нас є формальний документ з Європейським Союзом, який називається Порядок денний асоціації, де є двісті сімдесят з лишнім завдань у сфері європейської інтеграції. Але от саме двадцять п'ять – це ті, які були ключовою перешкодою чи ключовими викликами у стосунках з Євросоюзом у внутрішньому вимірі.